Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Моторошна автопригода трапилася близько 17-ї години 30 вересня на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Hyundai», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме легковику марки «Volkswagen». Від удару останнього винесло на тротуар, де він здійснив наїзд на дитину. Оперативно до місця події прибули поліцейські та карета швидкої медичної допомоги. Потерпілого госпіталізовано до обласної дитячої лікарні, а по даному факту ведеться слідство. 2 жовтня на Келецькій легковик зніс зупинку. Аварія трапилася близько 15:20. Водій автомобіля БМВ при повороті ліворуч не врахував дорожньої обстановки та не впорався із керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на посадковий павільйон зупинки громадського транспорту. На щастя, в той час на тротуарі людей не було. На місце події прибули патрульні та склали на горе кермувальника протокол за скоєння ДТП, а саме за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сьогодні, 3 жовтня о 9:07 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Шкода» не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Кермувальники зателефонували на лінію 102 та викликали поліцію, однак врешті-решт вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Шановні водії, не нехтуйте правилами дорожнього руху та керуйте транспортними засобами відповідально. А ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.